Обласна дитяча лікарня в Херсоні. Перед тим, як відступити на інший берег Херсонщини, окупанти підступно планували вивезти маленьких пацієнтів без дозволу та відома батьків, фактично холоднокровно викрадаючи їх під прикриттям евакуації. Як цьому зарадити, розмірковував лікар Станіслав Бумбу. На подив промайнула думка, що зажевріла крихку надію. Доведеться прибігнути до хитрощів. Можна вдати вигляд, що пацієнтів, яких запропонували викрасти окупанти, нетранспортабельні. Але як це зробити правдоподібно? Чи не заперечуватимуть колеги? Якщо окупанти дізнаються, що з них просто кепкують, вони можуть розстріляти лікарів та пацієнтів. Поряд з малечею були поставлені апарати штучної вентиляції легень, інше медичне обладнання, підготовлені відповідні документи. Врешті-решт, так і вдалося перекмітливити окупантів, що згодом накивали п'ятами з Херсону. Лікар обласної лікарні, що врятував маленьких пацієнтів, Станіслав Бумбу. Обрати професію його надихнула мама, що присвятила своє життя медицині. Коли на початку повномасштабного вторгнення обласний центр опинився в окупації, то не було вагань, чи залишатися в місті. Їх відділення реанімації новонароджених єдине на декілька навколишніх населених пунктів. В окупованих регіонах залишалося чимало літніх людей, родин з маленькими дітьми, що не мали змогу евакуюватися, чи не бажали наражатися на небезпеку, перетинаючи ворожі блокпости. Дружина Станіслава, аби підтримати чоловіка, вирішила залишитись вдома разом з маленькою донечкою. З перших днів повномасштабного вторгнення жити доводилось фактично на роботі.
Впродовж окупації лікарня функціонувала саме завдяки волонтерам, без яких бракувало б ліків і продуктів харчування. Під час повітряних тривог та обстрілів не всіх пацієнтів через стан здоров'я була змога спускати в укриття, тому нерідко доводилось використовувати правило двох стін, вивозити пацієнтів та устаткування в коридор, організовувати там робочий простір і спати разом з малечею. Коли батьки не мали змоги дістатися дітей, їх доводилось замінювати лікарям. Переймалися і як не залишити без водо- та електропостачання операційні, палати інтенсивної терапії, обладнання для передчасно народжених діток, від функціонування якого залежало маленьке крихке життя. На виклики в інші населені пункти доводилося їздити через ворожі блокпости з кулеметами. Часу, щоб забрати пацієнтів, давали п'ятнадцять-двадцять хвилин, потім могли б не випустити. У новорічну ніч сталося одразу декілька прильотів по будівлі лікарні. Вилетіло вісімдесят відсотків вікон. Розпочалася пожежа. Лікар Станіслав Бумбул, незважаючи на загрозу нових обстрілів, евакуйовував пацієнтів і приймав безпосередню участь у гасінні пожежі. Наразі, незважаючи на всі виклики війни, лікарня продовжує стояти на сторожі життя і здоров'я.